Минуло багато років з нашої першої зустрічі, і для багатьох із нас слова «Медмаркет збирає друзів» сьогодні звучать тепло, як символ довіри, партнерства та професійної єдності. Ми разом уже 35 років. І сьогодні запрошуємо вас на подію, що стане новою віхою для стоматологічної спільноти України. Міжнародний стоматологічний конгрес Група компаній «Медмаркет» збирає друзів. Морський круїз «Японія в променях осіннього сонця» з 7 по 18 жовтня 2026 року. Протягом 11 днів лайнер «Коста Серена» стане простором зустрічі професіоналів, де навчання поєднується з відпочинком, а ділові зв'язки перетворюються на справжню дружбу. На вас чекає насичена освітня програма за участі провідних лекторів з Японії, Південної Кореї та інших країн світу, а також практиків і виробників стоматологічного обладнання та матеріалів. У межах конгресу відбудуться ексклюзивні візити на виробництво Tokuyama Dental у Японії та заводи Ковалмеді і Dio Corporation в Південній Кореї. Унікальна можливість побачити світові стандарти якості на власні очі. Кожен день подорожі – це знайомство з культурою Японії, її гармонією, технологіями та натхненням. Комфортні каюти, вишукана кухня, тематичні вечірки та тепла дружня атмосфера – усе, що вже стало візитною картою конгресів Медмаркету.